А ось так ось у нас виглядають шкідники сосни. Бо деякі замовники часто запитують, а навіщо ви обробляєте сосни? Хто на них там може жити і їх шкодити? Ось, познайомтеся, це тля. Вон якраз комашка працює, носить, бачите, тлю з одної гілочки на другу, щоб вона розмножувалася і їм було що їсти. Бачите, він ганяє взад-перед. Так, ось візьмемо зараз другу хвоїнку, дивіться, скільки її там є ось. Бо всі думають, що сосна це просто рослина, яку нічого не бере, нічого не їсть. А вон подивіться, що там робиться. Так що знайте, на соснах теж бувають шкідники.